Всім привіт! Сьогодні буду грати в Minecraft, але з модом на динозаврів. Звісно, динозаврів не буде, це спойлер, але раніше було дуже багато воздуху, повітря точніше. І із-за чого всі оці тварини великі. В прямому смислі великі. І вони більше за ігрока. Наприклад, кріпер може бути більшим за голема, а голем вообще високий. Дуже високий. Типа, і також там немає жителів. Ну, це об'ясняється тим, що голем почне уничтожати всіх. Окей, без спойлерів. Значить, здобув я дерево, крафчу доски. Далі я собираюся скрафтити верстат. І мені треба буде його скрафтити для того, щоб взяти собі кам'яну сокиру, а ні, кам'яне кай... дерев'яне кайло, а потім я зможу отримати кам'яне кайло. А спочатку дерев'яне. Дивлюся на курку, вона не помінялася, тільки текстурка трошки друга. І крафчу я, значить, собі палки і верстат. Починаю собі крафтити дерев'яне кайло. Ну, поки що тільки дерев'яне кайло, так як я потім вже з кам'яними скрафчу собі всі інструменти, бо я думав, що буду залізо шукати дуже довго. Окей, останній спойлер. Від... Коротше, це перша серія мого виживання. Спойлер на останній серії: я получила маску за декілька... за п'ять днів. Ну, діамантів декілька. А скільки, ви вже знаєте в нових частинах. Пішов я шукати залізо, думав, що воно буде, але його не було. На превеликий жаль. Починаю здобувати каміння. Воно, воно нам знадобиться для того, щоб зробити кам'яне кайло і всі, всі інструменти. Так, я думаю, що залізо ми будемо шукати не за перший день, хоча я за два дні зробив собі вже full set і, і весь комплект. Також хочу сказати, це перша серія. І за чого це буде двадцять днів виживання в Minecraft з модом, ну, типа, на юрський період, але динозаврів немає. Ви зрозумієте, просто, знаєте, типа, логіка в тому, типа, це доведено то те, що раніше воздуху було дуже, точніше, повітря було дуже багато. За чого тут моби, моби великі і наносять так само багато урона. Тепер кріпери не зриваються.
І також тепер зустрічаються два види корів. А іменно нормальна корова і корова в п'ятиетажку. Також та, тут можна зустріти вівцю. Але в неї текстурка така сама погана. Якщо і далі я побачив оцю штучку, а іменно корову, вирішив протестити свій меч. Я подивився, думав, що вона зроблена з блоків, бо вроде би такі блоки існують. Також курку поміняли і текстурку. І з нього випало. Це, св... це свиня була. Я думав, що це корова, це свинка. І з неї також випадає стейк. Типа, я не розумію логіки. Ну ок. І також поміняний предмет стейк. Він виглядає просто як жарена свинина, але це не жарена свинина. Я, коротше, тут запутатись геніально. Просто вроде би говорить, що це стейк, а стейк це жарена свинина. І я подивився, і є жарена свинина. Питання. Чи цей мод я не простарався? Також, коли я запишу ці двадцять днів, то тоді ви будете мені писати, який мод мені можна зняти, на який мод мені можна зробити обзор. Я в дописах викладу це. На, на який мод. І спойлер можу зробити на мод Хагі-Вагі. Так як так як я скачав одну програмку, і там тепер модів може хватити на все життя тобі. Хто, хто хоче на мод з оружиями, то на мод з зомбі і, і мод з, ну там є мре, пістолетами. За чого я пішов перевірити, що то за штучка. Це гігантський зомбі. Там ще літаючі миші. Ну що твориться в цьому світі? І там я побачив, що лі кріпера маленького. Вирішив спуститися, але вижити було бажання більше. Зайшов я на трошки, побачив там штучку, а іменно, що там є вихід. Подивився вверх, подивився туди. І зрозумів, що миші на мене поки що не нападають. А точніше кажани. Вирішив я потрогати його, почувся великий звук, на мене почали бігти, і я побіжав зі всіх скоростей, зі всіх сил. І виліз я отсюда без жодного урона, наверно. Побіжав я шукати якусь гору, а точніше я хотів знайти залізо, яке мені знадобиться для того, щоб зробити сет і бути хоча б трошки у безпеці. Пішов я за залізом і вуглем, точніше вугіллям, для того, щоб можна було собі зробити залізо, так як треба буде, треба буде паливо. Але я вирішив залізти в цю печерку, це було, це було помилкою. Тут навіть заліза не було. Я пішов, навіть не заліз, бо там не було заліза. Я побіг шукати всяку штучку або щось, побачив мак і зразу сказав, це роза. Точніше троянда. І я не знаю, але я почав бігати по цій штуці і почав шукати селище. І мені нічого, нічого й не попадалося. Чого інтересненького і ніякого контенту. Я побіг і побіг, і почав шукати якийсь новий контентик, взяв собі лопату і подумав, буду робити шахту. Але все-таки не вирішив це робити. Далі я почав шукати якийсь контент, але не знайшов. Зато знайшов ідеальну штучку. Хотів там зробити собі дім. А тоді ж не хотів. <laughs> Значить, почав я шукати якийсь інтерес, інтересний контент. Інтересненький. Я там побачив, значить, десь оце і пропустив залізо. Я це тільки монтуючи, побачив, що я пропустив це залізо. І побачивши, що настає ніч, я побі... побачив чорну вівцю. І мені якраз вона треба для того, щоб зробити кроватку. Далі побіжав і достав верстат. І це буде мій перевалочний пункт для того, щоб переварити залізо. Далі я почав крафтити ліжко, поставив ліжко і почав спати. На цьому мій перший день вживання закінчився. І далі я встав і знову ліг. На цьому мій перший день закінчився.
Переходимо до другого дня. Я його провів достатньо продуктивно. Забрав ліжко для чогось, вирішив забрати і вирішив піти туди і там зробити вже собі новий перевалочний пункт. І також я забув поставити точку спавна, це саме найобідніше. Я побіжав і почав оце здобувати каміння, не знаю для чого, цьому смислу ніякого немає, але я для чогось хотів скрафтити верстат, але я хотів скрафтити піч. Для того, щоб можна було посмажити їжу, так як в мене їжа залишалася так само, як і днів, які я прожив. І за чого я почав жарити стейк. Я побіжав поки що шукати залізо, для того, щоб зробити собі full set і відчувати себе хоч трохи захищеним від нападок цих монстрів, так як вони доволі сильні. Окей, один спойлер. Я трошки знаю цей мод, з-за того, що я зарані зняв вже всі, майже всі кадри. І тепер я знаю, що, коротше, пігліни і зомбі-пігліни, вони видають ефект сліпоти, коли вдарять, поки ти сильно до них приближаєшся. Це головна проблема, так як це може зробити так, що ти можеш бачити тільки на один блок, а до тебе може підлетіти гаст. Почав я, значить, здобувати залізо, бо це єдине, що можна робити для того, щоб отримати достатню броню і потім стати суперкрутим, і щоб потім вже не боятися виходити на ніч. Хоча ця броня мене спасає так само, як дерев'яний меч від голема. І стопе, я геній. Я зарані записав відео, а щит зробити забув. І, і сама головна проблема, я міг би даже уничтожити голема. Го-го голема, го-го. Та в цьому світі немає жителів. Це обідний факт. А хотілося безплатно отримати зачаровану діамантову броню взамін на два емеральда.
Побіг я в свій перевалочний пункт і заодно почав здобувати вугілля. Не був поки що перший рівень. Мені ще треба зробити так, щоб мені вистачило діамантів на остальне. І щоб мені вистачило всі, все, все, оце всього на все виживання. Ну, діаманти я здобуду в другій серії більш всього. Далі почав здобувати хавку, то щоб можна було вижити в цьому світі і безпощадному, який хоче мене уничтожити своїми питом, своїми уничтожителями під ім'ям Корова, свиня, кріпер. Ну окей, корова і свиня мене не хочуть прибити, але, але кріпер і зомбі-піглін це так само, як і скелет плюс кріпер. З'єднати заодно получиться сатана. Геніально. Там вже засмажились мої стейки, я забрав їх і хотів поїсти, так як мені треба було їсти, так як в мене було дуже мало голода. Я вирішив не смажити он те, вирішив посмажити залізо, для того, щоб можна було потім з нього скрафтити броню. Пішов я далі щось шукати, приключення і якийсь доповнительний контент, але знайшов кріпера. Ненависного кріпера, якого я вирішив вдарити. Це була моя глобальна помилка. Да, і зря я це почав робити. Я побіжав, побіжав і знайшов оцей нікому не нужний контент. Одного я з першого удару уничтожив, а другого я уничтожав пару годин, і він мені півсердечка залишив. О, мама. Я заспавнився, почав шукати свої речі. Це був провал. Це так само, як і ти знайшов село і случайно вдарив голема. Далі я побіжав шукати свої предмети. Знаючи, де вони, і надіючись, що вони там є, я побіжав. Не буду коментувати, так як оце весь доповнительний контент, його майже й немає. Як береза посередині, посередині акації. Геніально! Геніально! Коротше, все, почав шукати свої речі, доповнительний контент. Я побіжав, побіжав, три часа шукав.
І на кінець я побачив свою пічку і верстат. Побіжав зі своїми предметами і за того, що побачив залізко. Залізко це мені треба. І тепер я застряв тут на все життя. Хорошо, що я геній не вирішив ламати каміння, бо це для вас би це відео було в тридцять годин. Ну ок, один спойлер, мене, мене оце відео планувалося робитися зразу зі всіма серіями. Ну, за того, що воно було дуже довго і я вирішив робити двадцять днів, а не десять днів. Бо так би все закінчилось на цій серії. Бо тут вже четвертий день, я вирішив все-таки двадцять днів і, поп- і подивитися, що зможу зробити в цьому світі за двадцять днів. І також іноді мені прийшлося заходити в креатив. Ну це із-за того, за проблеми такої, що не було, наприклад, в всьому світі не існувало павутини, а вона знадобилась би в всіх случаях. Відтоді б я туди не зміг би розвитися дуже гарно і, і так би в мене зараз би не було оце мого залізка і діамантів. Зараз би в мене було, було нічого. Так в мене тепер доволі багато всяких ресів. Ну ок, це вже після того, як зняв останню серію. На поки що. Ну, я зарані вирішив зняти, а потім оце вилажувати. Бо я зрозумів, що якщо буду вилажувати так по одній серії, то це не те, що м- мене займе багато часу. Ви будете ожидати серії набагато довше. А так я ту зняв, ту змонтував, ту зняв, ту змонтував. І це, і це робить ось цю всю штучку легшою, чим оце просто брати і спочатку зняв одну серію і І змонтував. Так як тоді б мені прийшлось би і зняти, і змонтувати, і бажано було б ще одне записати. А так, я вже монтую те відео і одне записав. Так буде набагато легше, як ви думаєте, чи треба мені було так. І зробивши, знайшовши залізо, я почав здобувати ту жилку. Вона була доволі велика. Доволі невелика. Доволі велика. Я здобув отсюда чотири заліза. Не так погано. Почав я йти, йти і вдруг побачив, що тут, що тут є ще одне залізо. На жаль, всього одне. Я побачив, що сонце почало сідати, я вирішив ще трошки пошукати оце залізко. І мені бажано було б зробити собі вже фул залізку. І на третій день я тільки зміг собі зробити фул залізку, так як перший день я провів так само продуктивно, як, наприклад, ти. Один день просто здобув собі стартові реси. Якщо б я за перший день собі зробив би вже фул залізкою травового травового орколіра оркора, то все було б краще. Так. Коротше. Також одна новина. Я більше буду вилажувати по minecraft, так як minecraft зараз залітає, а мені треба багато всяких штучок. І також прошу, щоб ви підписались на канал. До сотки підписників залишилося всього-навсього двадцять підписників. Після того, як я останнім часом побачив стільки активу, то думаю, для вас буде не, не важко це зробити. І за чого? Також це із-за того, що в мене, типа, безплатний minecraft, в мене немає очівок. Ну, сорі. За гроші minecraft покупати це так само, як в оригінальному сайті Roblox.
Доброго вечора, ми з України.
Так як там один Roblox стоїть один, одна тисяча роблоксів, а ні, доларів. І він почав на мене біжати з ефектом накладення і сушення. Я програв. Це оказався скелет чоловічина тралалела. Я зібрав всі штучки і почав на нього нападати, на цього генія. І я переміг, і з нього випали стейки. І далі я побіжав забрати свої останні реси і вирішив я Заглянути в піч і забрати останні штучки і скрафтити собі full, full заліза, щоб бути хоч трошки непереможним. Бо мені бажано було бути непереможним, так як той, хто непереможний, тот непереможний, зрозуміло? Значить, в результаті я почав собі крафтити броню, вона зразу на мене накладалася. Так я зробив собі зі всього заліза собі full set. Ну, і далі я побіж... побіжав кудись, не знаю для чого. Побіжав, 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 а друг вирішив спригнути. І потім цей геній, і за те, що побачив, що там є багато цього, то він побіг. Далі, далі, далі я почав біжати. Забіг в шахту, забрав за лопату шолі і забрав останні реси і вирішив спригнути у воду. Почав я з розбіжки. Почав біжати з розбіжки. Вдарився. Потім цей геній вирішив спригнути у воду. І впав. І, на жаль, мені прийшлося все-таки зайти в креатив для того, щоб знайти ці предмети. Ну, і, на жаль, я їх не знайшов. І за того речі з'явилися в мене ще з пару секунд. Після того, як спригнув. Вони пропали безвісті. Розиск. Робіть щось з моїми ресами, знайдіть їх. Прийшлось мені, м'яко скажучи, взяти собі такі самі предмети. Ну, нічого страшного ж. Це має були такі самі предмети. І ноль досвіду. Це був день три. І я заодно знайшов машину і зразу її викинув, так як це просто в креативі тестував, що в цьому світі є. За що, значить, я в цей і не знав, що воно не крафтиться. Ну, оказалося, що воно крафтиться, але все-таки Сказати те, що на мене напали і зразу уничтожили. І сказати, що такі машини з'являються в світі в ніч. Це зам... Це павук. Типа це павук новий. Ну, за те, що в цьому світі тепер нереально здобути нитки. І за чого мені прийшлося зробити так. І далі я почав шукати доповнительний контент, і його, на жаль, не знайшов. Бо в цьому світі єдиний контент — це корова більша, чим Годзіла в тисячу триста раз. Це головний контент. Не знаю, чого я вирішив, що це буде головним контентом, але постав лайк. Почав шукати доповнительний контент. Цей геній вирішив спуститись туди, де його чуть не Тунтун Савур. Я впав і зро... феноменально. Ну, за те, що я трошки пофіксив, і тепер в мене предмети не випадають, мені не було так страшно. І я пригнув в воду і вирішив поплити до якогось острова, для того, щоб там можна було поспати. Не знаю, чого я вирішив. Іменно не на початку. Далі я почав шукати якийсь контент, не знаю для чого, але я вирішив посражатися з цими гуманоїдами, і зразу я побіг хто зна куди, наніс собі декілька тисяч уронів, правда, чогось в цьому світі є все, крім кракена. Далі я заліз туди, побачив, що на мене йдуть два зомбі-жителя. І за чого мені прийшлося з ними розібратись категорично. Я вдарив одного, і вони почали сражатись. Вони більше друг друга перемогли, або хтось один виграв. Я переміг цих зомбі-жителів і ляг спати. На цьому мій третій день закінчився. На цьому всім пока.